Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Привіт, це Жека Сенін і ВідеоДім. Я нарешті повернувся з відпустки, такий загорілий, що аж шкіра злазить, і футболці на розмір більші, зате прикольні. Сьогодні ми приїхали, ну як приїхали? Приїхали і пів кілометра майже пройшли пішки до новобудови на Демнянській. Так називається сайт «Новобудова на Демнянській». А все тому, що новобудова справді на Демнянській. Насправді тому, що забудовник компанія «Адамас». Я раніше думав, що вони займаються тільки ювеліркою, і на сайті в них тільки ювелірка, але виявляється, що ні. Отож, новобудова на Демнянській має дев'ять поверхів, хоча по факту їх десять. Мабуть, тут є двохярусні квартири. Із трьох черг збудовано вже дві, і третя будується. Кольори новобудови – бежевий, білий, колір неякісного гарячого шоколаду і ще чогось. Будівництво, судячи з паспорта об'єкту, мали закінчити ще дві тисячі чотирнадцятого року. Проте на вулиці вже дві тисячі п'ятнадцятий. Але поговоримо про переваги. Один з беззаперечних плюсів цієї новобудови – те, що вам не треба довго шукати смітнички. Адже викинути сміття ви можете просто під двері. Думаю, якщо наловчитися, можна і з вікна навчитися викидати. Забудовник запланував зробити тут дитячий майданчик, однак просто навпроти будинку є значно цікавіше місце, де ваші діти зможуть відчути всі тонкощі вуличного життя. А ще тут чимало цікавих місць, де можна зробити ефектне селфі або швидко і болісно покинути цей світ. Крім того, тутешня дорога, якщо її взагалі можна так назвати, навчить вас багато ходити пішки, адже проїхати тут важко. Ну і тут порівняно дуже мало пилюки, порівняно з меблями в моїй хаті. Насправді не все аж так погано, зате тут просто під домом є кілька продуктових магазинів, супермаркет і будматеріали. Ще поруч є смітнички, хоч тутешні мешканці ними і не користуються. Аж два справжніх дитячих майданчики, ще одна новобудова і просто через дорогу гаражний кооператив. А ще колонія, до речі, та сама, яка була і в минулому випуску. Під ним в коментарях написали, що біля колонії чомусь частенько грабують людей. Ми подзвонили забудовнику і попросили дозволу знімати всередині. Забудовник сказав, що подумає і передзвонить. Ми чекали, чекали, чекали два дні, так і не дочекалися. Тому про те, що всередині новобудов, можемо судити тільки з фотографій на офіційному сайті. До речі, це чи не єдиний забудовник, який на сайті виставляє справжні фото зсередини будинків. На цих фото, здається, засвітилася утеплена підлога, але це, либонь, додаткова послуга. Ще на сайті є перелік важливих об'єктів біля новобудови і детальний план кожної з квартир з інформацією, продані вони чи ні. Непогано. Ну а коштує це все добро від одинадцяти тисяч дев'ятсот гривень. Насправді, якщо подивитися на новобудову, то виглядає вона досить гарно, але розташування інфраструктура, м'яко кажучи, не дуже. Мабуть, цим і обумовлена така дешева ціна. На цьому все. Не забувайте тицяти лайки, підписуватися на канал і до наступного тижня. Па-па!